Тобто мова йде про тих людей, які вийшли на пенсію з двадцять першого по двадцять четвертий року. І відповідно цей механізм розрахунку індексації, який дуже складний, не дозволяє, щоб оця індексація була проведена для цих людей. Ось в чому питання. За словами урядовців, оці пенсіонери, які вийшли з двадцять першого по двадцять четвертий рік на пенсію, отримують ринкові пенсії, тобто без всякого, без всякої індексації. Яка була пенсія, така у них і залишається пенсія. Жодних прирахунків пенсій для них не здійснюється. А влада зосереджена на індексуванні застарілих пенсій, які призначені до дві тисячі двадцять першого року. Тобто, якщо людина вийшла на пенсію до дві тисячі двадцять першого року, тоді індексація проводиться їхні, їхніх пенсій. Якщо вже після дві тисячі двадцять першого року, тут індексація не проводиться. І простими словами це можна сказати, що це дискримінація. Тобто людей поділили до дві тисячі двадцять першого року, після дві тисячі двадцять першого року. Для одних проводять індексацію, для інших не проводять індексацію. Уряд не має права не індексувати пенсії деяких громадян на загальних підставах, оскільки в законі чітко вказано, що індексувати мають всі пенсії, незалежно від року призначення пенсії. Не може бути такого, що для одних одне в питанні індексації, а для інших інше. Ні. Всі мають пенсії бути проіндексовані згідно законодавства. А уряд ось так зробив, що тим людям, які вийшли за останні чотири роки, індексація не проводиться. Ось в чому сутність цього відео і цієї інформації. Я вже не кажу про тих людей, як ми сказали, які вийшли на пенсію з першого січня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось окрема інформація, дуже важлива. тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховний суд розглянув справу щодо непроведення індексації та виніс дуже важливе рішення. Його можна з-, назвати